Біжить і власник такий. Ні, він. Як навчить собаку за одну хвилину, щоб вона не стрибала ні на гостей, ні на власника? Знаєте як? Я зараз вам розкрию секрет. Бачите, у нас іде розмова, а до нас китайці набрали. <laughs> Нам може помішати тільки, коли світло виключать. Сьогодні вирішили таке спілкування записати, почаювати та розповісти декілька корисних порад. А ви, поки ми зараз будемо пити чайочок, уважно дивіться, можете собі теж заварити чай, уважно дивіться, пишіть коментарі, ставте лайки, вподобайки, все, що хочете, але ставте і пишіть обов'язково. Я думаю, що будуть цікаві поради, плюс кумедні якісь ситуації. Розповімо сьогодні про них. Ну що, за це і вип'ємо, мабуть. Да, давайте.
Ура!
Ура! Все, поїхали. Так, яка в нас тема? Собака.
Друг чоловіка.
<laughs> Да. Тема собака друг людини, це точно, але тема сьогоднішнього ролику з нашим чаюванням «Собака стрибає на гостей». 90% власників собак, які жаліються на те, що собака стрибає на гостей, на власників. Ну, коротше, собака стрибає. Проста така тема.
Я б тут вставила ремарку, що дуже часто ця поведінка несвідомо не підкріплюється самими власниками, а потім вони вже приходять з готовою проблемою, коли собака просто, ну, ця поведінка закріплена власником і гостями точно так же. Просто немає поняття.
Ну, давай зараз розберемо, щоб почули люди, як це закріплюється, це дуже важливо, тому що якщо ми візьмемо і задамо запитання власнику собаки, це ж ви зробили. Ні, я такого не робив. У нас чуть-чуть зразу ніхто нічого не робив, але собака сама навчилася. Це, як правило ж, закріплені речі, і треба зрозуміти, звідки вони беруться. Ну що, розберемо по полочках, як це?
Хочу почати. Мені здається, це <clears throat> виходить навіть машинально більше. Тобто люди самі не розуміють, як вони це роблять. Тому коли вони до нас приходять і задають питання, типу, чому вона пригає на мене, ми розбираємо це питання основательно.
Я б сказала, що ми починаємо, ми типу повертаємося в щенячий вік собаки і починаємо, типу, з щенячого віку, тому що в основному в щенячому віці така поведінка закріплюється, бо щенок він милий, прикольний, і коли він маленьке щеня на тебе ставить лапки і стрибає, то люди сприймають це як дитина бавиться, і хочеться його теж погладити, типу, порадуватися, посміятися з цього. А коли вже на тебе стрибає 40-кілограмова доросла собака, да.
Бурбуль в слюнях такий біжить, да? Біжить, і власник такий.
Ну.
Ні, він.
А ти пам'ятаєш, як нам було класно разом в дитинстві? Да, і потім і приходять, ну так у нас собака пригає, да? Як? Ну, це синяки від собак, поцарапане все від собак. А ще там, якщо збираються там на вечірку, на якусь чи ще щось, да? Собака ж не знає, що вони збираються на вечірку. І такі: мама?
Красиве плаття. Хобак.
Ти що, без мене кудись йдеш?
Чогось не вистачає.
<laughs> Привіт.
Да. Передай, що я тут теж є. <laughs> Передай друзям привіт від мене.
Всім привіт від мене. Так, ну що, ми дамо поради, як це лікується? А це лікується взагалі?
Лікування проходить трішки довше, чим
Навчання. Навчання, коли вони самі вчать пригати.
зародження самої проблеми. Лікувати можна просто-напросто підкріплюючи правильну поведінку собаки. Тобто, коли вона там чотирма лапками стає на землю, давати йому шматочок за це.
Ну, як заспівав хорошо, да?
Угу.
Дивіться, ну це щоб ви так зрозуміли, це не все так легко, як він зараз каже. Це ми зараз між собою спілкуємося, ми друг друга розуміємо і хочемо цей контент подати вам, щоб ви, ну для вас воно теж просто, але на це уходить дуже багато часу, і це повинно дисциплінувати як власника, так і собаку, і тоді щось буде виходити. На самому ділі треба на прикладах пояснювати. Я думаю, можна пояснити на тих прикладах, коли навіть собака проходить в нас курс навчання. Я сьогодні спостерігав, як ви займалися, привчали до власника. Собака з третього чи з п'ятого разу тільки заспокоїлася. Це ж сьогодні ти займалася з військовими. Вони приїхали, собака починає сильно скулити, тому що вона радіє, вона не може контролювати свої емоції. Як це проходило? Розкажи, як ви це робили.
Саме перше, про що я кажу, коли приходять власники, у яких собачка стрибала, і нам треба цю поведінку прибрати, про те, що саме важливе – це ритуал привітання, ну і, відповідно, теж прощання з собачкою. Чим спокійніше ми реагуємо на собачку, тим спокійніше буде вона. Тому що собачки – це, треба пам'ятати, що це ретранслятори наших емоцій. Якщо ми всередині неспокійні і емоційно зустрічаємо нашу собаку, при цьому ще багато щось до неї говоримо, типу клічку, кучу команд, то ми її так тільки перезбуджуємо і якогось спокійного стану від неї добитися ми не зможемо. Тому я завжди прошу власників зустрічати, по-перше, собачку на рівних ніжках, ніколи не сидіти, не присідати до неї, тим паче на дивані.
Китайці набрали.
Open the door!
Треба відключити дзвонок і вийти з... Бачите, у нас іде розмова, а до нас китайці набрали.
<laughs> Я думаю, що було Саше щось додати. Я думаю, ми можемо іноді друг друга перебивати, але хочеться, щоб думку договорили.
Да. Саме головне, ніколи не чухать собаку, коли вона на вас пригає. Тому що чим більше ми чухаємо собаку, тим більше вона пригає, тим більше вона.
Ні, та наоборот, чухайте собаку, як хочете, щоб вона на вас продовжувала стрибати і закріпила цю поведінку. Ну, скільки раз кажеш, не роби це. От давайте казати чесно, як ви думаєте, скільки власників прислухається до тих порад, навіть які дивляться нас в Ютубі? Ладно, ті, хто приходять, слухають. А ті, хто подивились, думають, та, щас я все понял.
У мене була ситуація, люди прийшли з лабрадором і питають, як відвчити його стрибати на гостей. Я ж їм розказую, і тут ще гості теж мають правильно себе поводити з собакою. Я їм все розказала, там розклала по полочкам від А до Я, кажу, будете так робити? Кажуть, ні.
Ну, це головне, що правильно, ну, правду сказали люди, що вони не хочуть там робити чи не будуть робити. А то є люди там, ми надіємося, що люди будуть користуватися тими порадами, 40 хвилин розказуємо, як це буде робитися, як зібрати цю схему, щоб собака не стрибала, чи там інші якісь проблеми вирішити. А в кінцевому <laughs> результаті, та ні, ми не будемо цього робити. А ще як кажуть, що типу, да, так слухають, а потім приїжджають додому. Ви знаєте, щось далі пригає собака. Так, звісно, вона буде пригати, ви ж для цього щось зробіть, це цілий процес іде. Якщо ви дивитеся на ролику, що на нас собаки не пригають, то це цілі ритуали, які робилися на протязі 30 днів всього виховання, щоб собака звикла до іншої поведінки. Ну, дивіться, собака знаходиться в умовах, яких, ну, це як, ну, знаю, в піонерлагері вона просипається, прокидається, вона застеляє ліжко, вона робить зарядку, вона йде снідати. Там цілі процеси прописані на регулярній основі, і дитина через місяць з дитячого табору приїжджає, і вона інша, вона застеляє ліжко, вона сама робить зарядку, вона займається яким творчеством, вона спілкується, вона щось робить. Ну, це процеси, які виховують якісь конкретні звички, які допомагають в житті, а не руйнують дисципліну там, і якісь погані звички закріпляються. Я думаю, що так. І може ще якісь приклади у нас є.
Але подальший результат залежить саме від вас. Тобто <clears throat> дитина приїжджає з табору навчена, тобто в неї вже є корисні звички, але якщо це не підкріплювати вдома, то це все уйде на нівець.
Дуже просто важливо ритуали. Ритуали чіткі, ну, по дисципліні і їх постійно дотримуватися. Тому що якщо в якийсь момент був один ритуал, що собачка не стрибає, але в другий, ну, там, типу, навіть власникам чи ще якимось членам сім'ї буде підкріплена така поведінка, то собака собі зрозуміє, що так можна так робити, все, отлично, стрибаємо далі. Тобто дуже Легко це підкріпить, навіть несвідомо підкріпить іншими людьми. Інші люди теж можуть підкріпитися ваші собачки несвідомо. А от виправлять, особливо якщо вже собачка доросла, то доволі довго доведеться.
О, і ще одна тема, добавлю. Тренер навчає, собака розуміє, що стрибати нельзя. Власник приділив багато часу на те і на ритуали, він все зробив, а собака все одно цього не робить. А чому? А знаєте чому? Тому що є ще бабусь і дідусь. Да? Бабусь і дідусь є. І що вони роблять? А ще й діти. <laughs> І коли привозять дітей на навчання, і діти а-а-а, собака така о-о-о. <laughs> І все, називається приїхали. Да?
З дітьми, то, ну, є, до речі, діти, які такі от навіть там 8-10 років свідомо підходять даже до собачки, да, до тренування. У мене були такі, ті, що приходили, реально маленькі діти, але от вони слухають, що їм кажуть, і вони працюють з собакою правильно, і ти думаєш, вау, клас, працює, чим краще, ніж деякі дорослі. Але в основному діти, да. Ти моя пусічка, пі-пі-пі-пі. Та собака просто, вона ж є ж трусить, тяжко робить, особливо маленьких собачок, їх просто розриває від емоцій.
Хочу дещо додати. Коли починаєте навчати собаку, ви маєте розуміти, що після того, як ви навчили собаку, потрібно працювати не тільки з собакою, а з дітьми і родичами, тому що ви маєте навчити їх правильно поводитися з вашою собакою, тому що від них також залежить її поведінка.
Да.
Це важливо.
Родичі і гості обов'язково, тому що якщо гості приходять і <laughs> теж починають збивати дисципліну собаки, то або собачка прибирається і чекає, поки ваші гості у вас проводять час, або ви пояснюєте їм правила, тільки після цього вони заходять до вашої собачки і теж з нею комунікують.
А ще є така штука. От все нормально, і вроді все виходить чересчур добре. Це коли є такі власники, це бувають дуже рідко жінки, але дуже часто мужчини, да, як правильно, чоловіки. Чоловіки такі на серйозних щах, то там <laughs> взагалі теж печаль, коли займаєшся, треба іноді в той момент, коли потрібно підкріпити і дати якусь емоцію, то там добре, молодець. І <laughs> да. Саша пропав. Куди Саша пропав, ви побачите. Саша пішов, приїхали власники собачок, привезли корм, привезли їжу. Вже вийшли.
Вона там сиділа, да, я попросив її.
Да.
Молодець, Саша, рішив задачу.
Да, красавчик.
Дивися, а ми думали, що ми тебе потеряли вже, згубили. Ми думали, що ми тебе згубили.
На місці.
На місці, да? Так, на чому ми зупинились? О, до речі, якщо ви не можете самостійно вирішити це питання, ви завжди можете звернутися до нашої школи, тому що в нас вже досвіду 20 років. Ми знаємо, в принципі, як вирішуються всі питання, якщо там нема проблем генетичних з головою чи ще чимось. Тому що ми не лікуємо відхилення від здоров'я, а ми тренуємо собачок. І в цьому у нас дуже великий досвід, більше 20 років. Тому, якщо вам потрібна слухняна вихована собака, завжди звертайтеся, наша команда допоможе виховати вашу собаку як офлайн, так і онлайн. Ми взагалі стали вже супер-мега крутою компанією, яка зараз буде працювати на весь світ, зараз по всій Україні, а далі ми будемо працювати. Ми і так працюємо на весь світ онлайн, але ми скоро будемо перетинати кордони офлайн і будемо завойовувати територію, і DRED буде всюди, DRED буде всюди. Отак. Давай це вип'ємо. Да. Так, ну що, нам що ще треба додати сюди? Що ми можемо додати? Треба додати, що якщо у собаки є негативний досвід, а який? Це заходять люди і починають пищать, побачили собаку, чому вона стрибає. Тому що коли собака вже десь взяла цей досвід, вона стрибає, а люди починають чи пищать, чи радіти, то собака кайфує, думає, о, прийшли люди, щас я, короче, на них пострибаю, щас подивимося, у яких буде ця реакція, коли я буду стрибати, а коли я буду це робити, яка буде реакція. Собака теж нас вивчає і вона дивиться, яку емоцію при яких діях вона отримує. Потім вона фіксує, пробує це ще раз зробити. Ага, така емоція є. І ви не думайте, що собака не розуміє, що вона робить. Повірте, вона дуже добре розуміє, що вона робить, які після цього наслідки. От вона собі розважається. Тому, щоб собака не стрибала на власників, на гостей, ви розумієте, хто винний в цьому. В принципі, як це прибрати, ми зараз дамо пораду якусь. Давайте дамо пораду, як прибрати, щоб собака не стрибала і вела себе так, щоб вас це влаштовувало. Ну що, поїхали, хто дасть якусь першу пораду? Раз, на Леру так, чик, подивились. Дівчат вперед. Ми давайте,
Окей.
За це вип'ємо.
давай, за це вип'ємо.
Я теж свого.
<laughs> Давай, ти теж з нами.
Ну що, поїхали. Порада номер 1.
Да. Перше, що б я дивилася, це якщо собачці потрібно стрибати, я б дозволила їй стрибати біля мене, але не на себе. Тобто, якщо собака стрибає на вас, ми даємо їй негативну емоцію. Вам не обов'язково на неї щиро злиться, але ми тут включаємо суперакторів, якби, щас скажу, граємося своїм голосом і інтонацією показуємо, що нам така поведінка не подобається. Але ми можемо її похвалити, коли собачка стрибає поруч з нами. Тобто, якщо їй це треба, окей, ти стрибаєш, але стрибаєш поруч.
Негативну реакцію якусь зробити.
Да. І дуже важливо це, коли ви приходите додому, в основному собачки стрибають на власників коли ви приходите додому. Тобто саме головне – це ритуал повернення додому і зустрічі з вашою собачкою. Вона вас не бачила день, вона за вами дуже сильно скучила, вона вже знає, коли ви приходите, вони вміють вираховувати години, вони знають, коли ви прийдете, вони чекають вже вас під дверима, вони вже на низькому старті, попа труситься, вони сидять під дверима, ждуть. Дуже важливо, з якою емоцією ви заходите. Тобто, якщо ви заходите з емоцією «Барсик, привіт!», ясно, що Барсик на вас стрибане.
У Барсика дах знесло, і Барсик такий.
Просто да, лежить.
А у нього починається Паркінсон, він отак. Якщо я говорю правду, і ви це побачите, воно ж так.
Нижня челюсть, як лускунчик просто так.
Да, тобто ми заходимо спокійно, якщо собака рветься на нас, я б прикрила дверки і спробувала зайти ще раз. Собачка знову стрибає, знову двері перекриваються прямо перед її носиком, знову відкрили, сіла спокійно, вот, тепер ми свою собачку помітили, да, привіт, спокійно її оглажуємо, якщо вона сидить або показує якусь іншу спокійну поведінку, лягла, стоїть, неважливо, але при цьому вона не ставить на вас лапки. Похвалили навіть голосом, ясно, що ви, приходячи з роботи, у вас немає з собою в кармані куска м'яса. Но у вас завжди є ваш голос, ручки, якщо собачка не сильно перезбуджується, коли ви її гладите. Якщо сильно перезбуджується, то тоді голосом. Да, умничка, молодець, Барсик, привіт. Тоді можна спокійно привітатися.
Ті, хто нас будуть дивитися і скажуть, що це не працює, якщо ви хочете зробити це дуже швидко, повірте, у вас це не вийде, тому що на це може піти і півгодини, поки собака заспокоїться, тому що вона дуже сильно зраділа, і вона не людина, їй не можна сказати зразу «заспокойся, не роби так, спокійніше». Дивіться, це процедура дуже довго, на це може піти неділя, дві, місяць, 2 місяці, півроку. Ну, люди, ви повинні зрозуміти, що це нова звичка, а нова звичка формується, якщо воно в 21 день, але якщо це на постійній основі, щоб сформувалося і закріпилося, це там 9 місяців, ну, у людини формується звичка. Тому повинні зрозуміти, що ви в собі повинні таку звичку, витримку, дуже таку сталеву і непохитну виховати в собі. Якщо ви цього не зробите, звісно, простіше всього сказати, та ця порада не працює.
Ну, блін, в нас працює. Але ми для цього прикладаємо дуже багато зусиль, і в нас це працює. Всі власники собак, які покроково робили все, що ми казали, в принципі, у всіх є результат. Ну от реально.
Да.
Тоді є порада, як зробити це швидко. Дивіться, <clears throat> рисуємо ситуацію. Ми приходимо додому. У нас під дверима сидить собака. Супер перезбуджена, прям там уже двері вигризає.
Йдіть назад на роботу.
Відкриваємо, <laughs> да. Відкриваємо двері, дивимося на собаку, закриваємо і уходимо далі працювати.
<laughs> Все, і у вас получилось, браво.
<laughs> Все. Да. Ну, це ненадовго, це просто оттягує сам момент неожиданного получения лапой по пузику.
А зараз ми ще можемо, як це зробити дуже швидко, да? Ну, давай так покажемо, да? Як навчити собаку за одну хвилину, щоб вона не стрибала ні на гостей, ні на власника. Знаєте як? Я зараз вам розкрию секрет. <laughs> Представляєте? Ніяк. Отак от.
Несподівано.
Да. Таке буває. Це ми на заставочку внесемо, щоб люди бачили, як це робиться. Тому продовжуємо далі наше цікаве спілкування і бесіду. Отак от. Як? Ніяк.
Дуже просто часто люди не розуміють, що собака — це зовсім інший вид, а якби пов'язують їх з дітьми, але дитині можна сказати, дитина розуміє плюс-мінус, там, що ми говоримо, слова, мову, а собака — це друг людини, але це не людина і близько, ну, якби до людини як вида не...
Я не пам'ятаю, як це українською, це щоб не очеловечувати собаку. Не...
І отождествлять, я теж не знаю, як це українською, з дитиною. Тобто ми часто, типу, люди часто.
То тварина, а це людина, це два різних типи. Навіть якщо розібратися в собаках, да, то вони теж різного типу в своїх підтипах. І це ми зараз зануримося дуже глибоко, краще туди не пірнати, тому що, дивіться, є собаки, які склонні до тренування, склонні генетично. А є, яким все одно. Ну, наприклад, ми беремо службову собаку, вона завжди з людиною контактує, слухається. Це на генетичному рівні закладено, що вона буде слухняна. Якщо ми беремо там шибаїну чи ще якусь собаку, яка собі там бігала, в неї було по життю все в порядку, їй, по суті, фіолетово, що робить той власник. Я не кажу, що всі шибаїно такі шибаїно. <laughs> Але по нашій статистиці, то 90% з ними дуже важко працювати. Ну от реально, я нічого не маю проти шибаїну, але мені така собака не подобається з тим, що вона не хоче контактувати з власником. Не тому, що вона не хоче, вона генетично це просто не робила ніколи, їй було все good і без власника. Якщо ми беремо лабрадора чи там вівчарку чи ще якусь пастуш'ю породу, то вони завжди коло людини крутилися, вони так дивляться і кажуть: давай щось поробимо, давай щось покайфуємо, пограємося. Це вони готові слухати. Якщо людина бере собі собаку, яка взагалі клала на всіх і все, їй взагалі комфортно, а ви її обслужуючий персонал, і ви ще хочете щось від неї добитися, щоб вона на вас не стрибала, а вона там собі свої фантики в неї в голові, то, блін, ну треба це лікувати. А лікувати це треба тренуваннями, сталевими нервами, рухатися до того, що у вас це все вийде. І ще одна із головних порад, я ж кажу, ті, що прослухають це відео, да, от дать кучу порад, вони скажуть, не працює, бо вони не приклали до цього якісь зусиль. Напрягайтесь, друзі, напрягайтесь, і буде вам щастя.
Терпіння, головне це терпіння. Просто щось не вийшло, видихнули, порахували до 10.
До 110 або до 1010.
Головне, щоб заспокоїтися і почали спочатку.
Мільйон 10, да.
Просто терпіння і труд, реально.
Дивіться, це були поради для тих власників, в кого вже дорослі собаки. Якщо ви хочете взяти собачку маленьку, ви маєте розуміти, що кожна ваша дія підкріпляє наступну поведінку собаки в подальшому житті.
Ви берете чистий лист просто, да.
Да, все наступне, що вчить собака, це вже в 90% залежить саме від вас.
І що ви туди вписуєте?
Тобто, якщо він з самого маличку починає пригати на вас, на ножки, ви починаєте його гладити, це підкріплює цю поведінку. Тобто, якщо ви хочете взяти собаку, будьте готові до того, що вам потрібно буде тримати себе в руках, а собаці тримати себе в лапах.
Да.
Там дуже довгий процес, навіть якщо з цуциком, ну, але поради ви можете вже приймати. Якщо у вас будуть запитання, ви завжди можете написати до нас. Я думаю, що ми тут поставимо наш інстаграм десь тут чи тут. Найактуальніші новини ви можете дивитися на нашому інстаграмі в сторіс. Якщо у вас будуть запитання, ми, до речі, читаємо всі коментарі, які ви пишете знизу, тому пишіть туди коментарі, запитуйте у нас, якщо у вас є питання. Якщо дуже вам потрібна срочна відповідь, напишіть нам до інстаграму, чи в Телеграм, чи в Вайбер по номеру телефону, який ви побачите на екрані. Ми з радістю відповімо і допоможемо. Є різні питання, такі, що на голову не налазять, але на адекватні питання ми завжди відповідаємо. Ну і що ми вам побажаємо? Привчайте себе до гарних звичок, привчайте своїх собачок до гарних звичок. Якщо не виходить, завжди звернетеся, ми допоможемо. І я думаю, що цю тему ми розкрили наскільки можна було. Я думаю, вийшло прикольно. І що я скажу? До зустрічі в нових роликах. Будемо
Слава
Ура!
чекати.
Україні!
Слава Україні! Смерть ворогам, і Україна обов'язково переможе. А так як ми контент знімаємо українською мовою, не лініться, ширте це відео, пишіть коментарі українською мовою, а ми будемо вам вдячні за це. Все, друзі, до побачення, до слідуючих роликів.
До зустрічі!
Гарного вечора!
Уху!